Всі ті, що я придумав слова, ногами затоптали,
Credo ci sia una slide. Ah, eccola. Questi sono gli
пішли, і того всього нема вже. На день чекали довго, а він собі прийшов і не день. Порізали, забули, стіну замурували і вже нікому то не треба. Я був що
А мене звуть Ірина Горбачевська, мені двадцять три роки.
Мене звати Діана Ферштей, мені двадцять чотири роки.
Мене звати Олена, мені сорок два роки, в Італії я майже два з половиною роки.
Е, якщо говорити в Італії, то я зараз безробітня. Е, у вільний час я фотографую. Фотографую клієнтів, українців зазвичай. Е, за спеціальністю я журналіст. Ой, ким я тут тільки не працювала. Е, моя перша робота була в барі. Я була бар-леді. Потім, після того, я попала в ресторан як офіціантка. І потім наступна робота це була е, в джелатерії. Це там, де готують морозиво. Я, от, і це були таких е, три роботи, де я залишилася надовго.
Ну, день в Італії – це як прокинувся, сніданок, потім пішов по магазинам, купив продукти, прийшов, приготував їжу, домашні справи. Ну, хочеться додому, я хочу працювати, як було раніше. Відпочивати тільки десь там день-два на тиждень.
А насамперед мені дуже подобається навчання тут. А, я відкрила для себе це з нової сторони, тому що а, це складно, так, але це соціалізація, ти знаходиш багато друзів, ти весь час у потоці, тобі треба щось робити, це мотивує тебе вивчати щось нове. Далі я хочу, а, можливо, додаткові курси пройти або продовжити як пі ейч ді, тобто це аспірантура в університеті, але яка рахується як робота.
Роботу знайти важко. Це дуже важко. Тобто тут все, що ти мав, знав, вчив, всі дипломи та таке інше, тут це взагалі не має ніякого значення. Є певні труднощі з мовою, ну також ментально інші люди, італійці. Адаптуватися теж не так легко, це важко. Але, ну, як є. Такі обставини зараз в Україні, що, ну, вибирати мені нічого. Я приїхала з сином, ховалася від війни, тому перебуваємо зараз тут.
Оскільки я зі Східної України, то в мене немає а, нікуди повернутися, ні причини чому повернутися, тому що тато загинув, а моя мама виїхала, тому а, мені просто не, немає до кого повернутися, навіщо. А, тобто всі зараз я маю друзів тут і не, не, я, я не, не маю причини чому.
Для мене це як е, прокинутися зранку, і я чую запах булочок, які пече моя мама. І я роблю чай з липи, того що мій тато завжди рвав липу, сушив. І отак починається мій день. Я виходжу з свого будинку і чую запах е, скошеної трави, того що в нас кожного ранку, я не знаю як, але косили траву. І це для мене вдома. Відчувати запахи, тепло такого домашнього.
Я виїхала з колишнім хлопцем, тому що він е- хотів навчатися за кордоном, і е- оскільки ми були у серйозних стосунках, то я також е- поїхала з ним. А, але потім ми розлучилися, і я вирішила, що я також хочу продовжити своє навчання. У мене ні родичів, ні друзів, нікого не було. Там було декілька знайомих, просто які знали його та мене. Але ми не дуже багато спілкувалися, тому що це все-таки більш його знайомі, ніж мої.
Я дотепер не, не можу знайти, з ким е, отак легко зустрінуся і буду проводити час. Ну, тобто, навіть те, що ми знаходимося в одній країні, в нас можуть бути схожі інтереси, але вже є якийсь там нюанс, що нас розділяє дуже багато міст.
Ну, син не дуже інтегрувався.
Ну, йому краще вдома, тому немає різниці, яка це буде інша країна. В нього було онлайн навчання української школи. Він закінчив дев'ятий клас в Італії в онлайн українській школі. Також поступив до коледжу в Україні, теж зараз навчання в онлайні. Дітками так повернувся, тому він ніяких друзів італійців не заводив. Ну, хоча, ну, так, може і є, ну, ну це так, несерйозно.
От оцей перший період я лише почала фотографувати. У мене була бронь на місяць, два місяці вперед. І то бронь була з оплатою п'ятдесят відсотків. І я тоді така була щаслива. Тому що я лише почала, і я не знаю, як мені вийшло знайти клієнтів одразу. І починається війна, перший день, другий день, і я розумію, що зйомка відмінилась раз, зйомка відмінилась другий раз, ніхто не знає, що буде далі, буде гірше, буде так, як зараз, що буде відбуватися. Це був перший, другий тиждень війни, і мама сказала, що вона боїться, і каже, збирайте речі і приїжджайте. Ми думали, що ми поїдемо на, на пару місяців, навіть не місяців, на тижні. Тому що так, як ми її давно не бачили, і плюс війна. І вона сказала, приїжджайте, бо, я, бо мені страшно за вас. І теж ті люди, в яких вона працювала, в кого вона працювала, вони сказали, що вони нас чекають. Тому що вони нам і дали свою хату на короткий період проживання. Це було тільки через війну.
Самий психологічний страшний момент для, для мене був, коли я їхала із дому. Ми поїхали третього березня, третього, шостого березня. Був евакуаційний поїзд до Польщі, до міста Хелм. Потяг нам попався купе, ну у цьому купе їхало дванадцять або тринадцять людей разом з дітьми. Тобто це були дорослі і діти. Їхали ми дуже довго, майже дві доби, потяг десь стояв, всі сиділи. Проходи, які за купе, там теж було багато людей, вони сиділи і лежали. Я теж, я, ну, щоб більше було міста для мого сина, я у проході спала сидя.
Бачила, але в більш дві тисячі чотирнадцятому році, коли на східній, на східній Україні вона починалася, а, а в дві тисячі двадцять другому, тобто вона починалася, але як тільки війна починала заходити до мого міста, я е, вирішила, що мені треба евакуватися. Наприклад, моя мама, вона залишалася на східній е, там декілька місяців, і вона бачила, як загинув мій тато в неї на руках, тому що бомба попала, ну, бомба взірвалася біля а, нашого дому, і я розумію, що це не для неї це дуже велика травма, і а, ми не, не, розп-, не, роз, не розмовляємо про цю тему, тому що для неї це дуже, дуже боляче, і я розумію, що я дуже гостро реагую.
Але вже йде третій рік. Незрозуміло, що буде далі, як буде далі. З кожного дня я чекаю гарних новин з України, що все закінчиться, ми повернемося додому. Але ми з міста Запоріжжя, це прифронтове місто, яке постійно обстрілюють. Поки що я тут себе не бачу. Мабуть, тому що у мене чоловік залишився в Україні, він захищає Україну. Я не можу реалізувати тут себе, тому що і мій психологічний стан цього не дозволяє. Я всіми думками, я все одно в Україні.
Інколи в мене буває таке, що я а, дуже сумую та згадую якісь моменти, як це виглядало, і я з теплотою на душі, на, на душі згадую, тому що я розумію, що я не, не буде змоги а, ні побачити це місто знов таким, як воно було. А, в мене залишилися якісь спогади зі школи, з мого дитинства. А, я пам'ятаю, як ви... до деталей пам'ятаю, як виглядав мій дім, а, тому це <laughs> залишиться лише, лише в, мо-, в, мо-, в моїй пам'яті.
Я хочу повертатися. І я планувала, але зараз з документами я цього не зможу зробити. Як мінімум до літа, так точно. А я б дуже сильно хотіла свого італійця туди відвезти, показати своє місто, показати, де я вчилася, де я ходила на річку, показати йому кухню, яка, на, яка наша кухня, показати йому навіть наші традиції, щоб він зрозумів, як, як, яка я є. Бо я думаю, що тільки з тим, що я його відвезу до себе, я йому дам зрозуміти, якою я є насправді, і, і я б хотіла йому просто показати Україну. Я думаю, що тато би точно зустрів з горілкою. Ні, не з горілкою, чекай, з самогонкою. З самогонкою, салом, холодцем. Все як має бути.
Чекали довго, а він собі прийшов і не день.
Я українка.
Я українка.
Різали, забули,
Я українка.
стіну замурували і вже нікому то не треба. Я був ще вчора такий малий. Прийшли великі хвилі, забрали то все, що я ліпив.